Нещодавно учні мистецької школи NKIDS відвідали фестиваль «Веселка над Тисою». Група активно готувалась, аби показати себе якнайкраще. А про це нам більше розкаже наша викладачка вокалу Левків Олеся Ігорівна. Скажіть, будь ласка, про підготовку до фестивалю.
Ну, готувалися ми сумлінно і довго, як завжди, щоб бути на найкращому рівні. Підбирали теж найкращий репертуар, який буде гарно підходити під характер учасників, під їхні вокальні властивості. Та й, в принципі, досить, досить весело і досить класно проходила наша підготовка.
Угу.
І, в принципі, так і пройшов виступ.
Які пісні будуть виконувати учасники фестивалю?
Евеліна буде виконувати «Пташку» і «Дім» Абіє. Ліза буде виконувати «Персефону» і «Million Reasons» Леді Гаги, і Єва буде виконувати «Найки» і «Hit the Road Jack».
Яка пісня була найтяжча в підготовці?
Найважче, ну, в принципі, кожна з учасниць, кожна з учениць мала по дві пісні, і так як одна була прям під їхній характер і в їхньому стилі, так інша була, напевно, викликом для них, бо акцент був на дві різножанрові пісні. Тож, напевно, я думаю, в Лізи Персефона, хоча вона їй подобалася, але їй треба було дуже відіграти театрально, і це такий був вихід з зони комфорту для неї. В Єви, напевно, теж, хоча, напевно, дві пісеньки їй треба було так вийти з зони комфорту теж і відіграти гарно театрально. Для Евеліни, ну, ми, напевно, довше відпрацьовували «Пташку», бо там досить багато таких цікавих вокальних моментів.
Як ви вважаєте, чи важливо брати для учнів участь в різних різноманітних фестивалях, конкурсах?
Ну, загалом фестивалі і конкурси – це дуже класна річ, бо вона дуже загартовує артиста. І е, в майбутньому, от чим більше ти береш участь в якихось концертах, фестивалях, конкурсах, тим менше в тебе е, хвилювань і мандражу е, потім на твоїх сольних концертах. Е, але, ну, в принципі, треба розуміти, що конкурси – це загалом для сильних дітей і не так сильно вокальних, як сильних характером, бо не завжди будуть перші місця, не завжди будуть гран-прі, е, і потрібно себе правильно до того е, загартувати, правильно себе налаштувати, що от ми виходимо просто за досвідом, за тим, щоб е, вчитися гарно поводитися, гарно співати навіть попри хвилювання і загартовувати себе на майбутнє.
Як ви вважаєте, чи допомагає дитині вокал розкрити свою особистість?
Звісно, допомагає, дуже допомагає. І е, от е, дуже замічаю, що е, відповідно до характеру е, можна дуже гарно підібрати пісні, які будуть розкривати дитину е, і її внутрішній світ.
От так, як я вже говорила, знову ж таки раніше, комусь пасують ніжні, ліричні, спокійні пісні, комусь навпаки драйвові, веселі, і кожен по-своєму розкривається, кожен по-своєму себе може гарно показати і передати себе і свій внутрішній світ через пісню.
Як ви радите боротися зі страхом перед сценою?
Ну, страх, в принципі, він буде завжди, головне, щоб він був в нормальній кількості, <laughs> щоб він вже був без фанатизму. Так що повністю його побороти, напевно, нема таких ліків. Це, знову ж таки, просто досвід. Чим більше в тебе його є, тим менше хвилювань, але е, загалом просто треба правильно себе налаштовувати, що це не є якісь, не знати, яка там подія, і тебе ніхто не буде сварити, ніхто не буде там не знати, що з тобою робити. Просто ти виходиш, сам для себе співаєш, сам кайфуєш, так як на заняттях, так і має бути е, під час концертів, конкурсів, виступів. Просто от для себе співаєш і сам від себе кайфуєш і розумієш, що ти маєш просто передати глядачу свою історію.
Згадуючи про наш фестиваль «Веселка над Тисою», розкажіть, будь ласка, на які результати ви очікували?
Ну, ми завжди очікуємо на найвищі результати, само собою, бо ми знаємо, які в нас талановиті учні, але не завжди конкурси ем, дають той результат, на який ти розраховуєш, бо кожного року різні учасники і різна конкуренція. Того року вона була дуже сильна, і я розумію, що такі конкурси, вони потрібні для дітей, не для того, щоб там вкотре привести перемогу, а для того, щоб от послухати інших, взяти для себе якісь моменти, почерпнути, навчитися певних, певних фішок, певних приколів інших учасників. І от багато досвіду взялося з того концерту, і це найважливіше. А далі які місця, це вже не важливо, бо ми учнів від того не любимо менше і не менше від того пишаємося ними. У нас вся любов і, і пишання ними на найвищому рівні.
Дякую за те, що дали нам інтерв'ю.
І вам дякую.